Пане Євген, вітаємо з початком нового чемпіонату, з початком сезону. Як вам гра сьогоднішня, як вам дербі столичне чергове?
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим хлопцям, які повернулися з чемпіонату світу, поздоровити їх з чудовим, з прекрасним результатом, поздоровити всю країну з цим результатом. Мені здається, що ще більше стане зацікавленість вболівальників. Це показує сьогодні заповнення залу. Тому гарний результат, гарний початок чемпіонату. Ну, мабуть, нічийний результат – це по грі. Десь у Хіта було моменти, десь у нас було не, не краще завершення, тому результат по грі.
Чи задоволені формою вашої команди на початку сезону, чи, чи ще не на піки ваша команда?
Ну, так скажемо, що ми не форсували підготовку, треба було вийти на першу гру, тому що ми розуміли, що ми граємо проти чемпіона, бути достатньо готовими. Це показала гра, що ми багато не просаджувались, багато не грали, не програвали тих моментів, які програвали в минулому чемпіонаті. Загалом задоволений.
Наступний матч проти М С К Харків. Ось які думки вже про наступну гру?
Будемо плідно готуватися, деякі ротації повинні бути, тому що всі повинні грати. Будемо планово готуватися.
Дуже дякую, удачі вам. Дякую.